Тож, доброго дня! Сьогоднішній наш герой Delonghi Eletta Cappuchino. Цікава моделька в ряду Delonghi, дуже варта уваги і буде займати високий сегмент в продажах. Буде і займає, чесно кажучи. От, давайте розповім чому. У нас як референс буде Delonghi Dinamica. Розповім, чим вони схожі, чим відмінні. Це, по суті, сестри-брати ринку кавомашин і лінійки Delonghi. Внутрі вони, в принципі, однакові. Відмінні трохи деталями, але незначно. Тут іде бойлер трубчастий, тут іде бойлер підкова. В принципі, на цьому різниця внутрішня закінчується. В іншому машини ідентичні. Пінять однаково, все працює однаково. Delonghi виробляє ці і ту, і ту модельку як моделі середнього сегменту. Коштують вони, в принципі, нові однаково. Це Dinamica 350-55, буває 352 з іншими цифрами, але то все одне й те саме. Ці модельки, ну, давайте так, ціну вгадаємо. 25 тисяч гривень плюс-мінус, скорше плюс. 25-28. От, коли нові. Ця модель у нас 18-го року, кінця 18-го року. Ця, в принципі, теж, наскільки я пам'ятаю, середина 18-го. То вони, в принципі, одного року випуску, одного часу. Ці машинки, і та, і та, і наш герой, і Dinamica, підходять тим, хто хоче собі придбати просто кавомашину, щоб радувати себе кавою смачною. Натиснути зранку кнопочку, отримати або приємне лате, яке подарує бадьорість і теплоту зранку, або міцне еспресо. Міцне еспресо з насиченою гірчинкою, можливо, легкою кислинкою, якщо ви полюбляєте. От. Ці машини якраз підходять більшості населення, бо більшість все ж таки не кавомани. Ну, чесно кажучи, більшість людей просто полюбляє каву. Не хоче там ганятися за суперсмаками, знаходить суперкислинки, які є в спешаліті дорогій арабіці. От, для цих людей, звісно, краще підійде Меліта, але там і клопоту більше. Delonghi за рахунок налаштування на такий простий смак, скажімо так, середній, значно надійніший. Тобто вся їх система, вона трохи переварює каву, вона прибирає яскраві відтінки в каві, але при тому ця машина дозволяє вам помилки при готуванні. Тобто помилились ви з помолом, вона приготує. Помилились з закладкою, теж вона приготує. Оце головні плюси Delonghi, що незважаючи ні на що, кожного ранку ввімкнули, натиснули кнопочку, отримали капучино. До речі, зараз подивимося, що і як. Так, ну давайте щось приготуємо вже. Вперед.
Тож, з плюсами Delonghi розібрались, давайте з плюсами цієї кавомашини відносно цієї. Ну, вони конкуренти. Тут великі бункера, великий бункер води, великий бункер сміття, великий бункер зерна. То ця машина розрахована або на невеликий офіс, або на велику сім'ю. Так, робимо собі капучинко. Тут є програма капучино, я б трохи додав міцності і натискаю готування. Все, іде трохи підігрів бойлера, бо ця машина, як і треба, намагається економити електроенергію і відмикати бойлер. Ви бачили? Буквально трохи часу і пішло готування. З плюсів. Оцей регулятор дозволяє вам регулювати висоту пінки. Або ви хочете собі кремову, невисоку пінку, як я зараз собі роблю, або з великими пузирями, велику, насичену, яка займе вас півстакана. І то, і то можна, цим всім командує оцей регулятор. Молоко є, тепер готує нам каву. Додає до нашого молочного напою. Висота носиків регулюється. Якщо у вас там стакан під лате супер високий, то він тут влізе. Ну, у мене звичайний. Так, давайте ближче глянемо, бо я обожнюю оці готування, коли у нас виходить тришаровий молочний напій, і кава потроху опускається крізь молоко і молочну піну, роблячи таку кавову веселку. Ця кавомашина це може. І давайте насолодимося цією красою. Да. І, звичайно, це дуже смачно, дуже круто виходить. Так, напій у нас вийшов. Після кожного готування кавомашина нам рекомендує повернути оцей рычажок, крутілочку в положення промивки. Це краще робити. Чому? Залишки молока лишаються в кавоводі, молоководі, давайте так це називемо. От. І може з часом закиснути, або забитися, або зробити вам смак старого скислого молока. Вам це не треба так точно. Тобто після готування повертаємо цю ручку. І пішла продувочка. Давайте трохи пройдемося по менюшки і подивимося, що ж дозволяє ця машина, і по налаштуванню напоїв теж. Меню у нас знаходиться, звісно, під сенсором меню. Давайте ближче і подивимося. Тут у нас промивка, статистика. В цій машині 10 тисяч, якщо. Налаштування, звук спрацювання, мова, жорсткість води, температура. Так, дивіться, температура. По цій машинці ми виставляємо температуру одну для всіх напоїв. Це такий невеликий мінус, скажімо так.
По налаштуванню напоїв, якщо у вас американо еспресо є декілька встановлених, а іменно 5 об'ємів, от, і один, який мейн кафе можна перепрограмувати. Кляйна маленька чашка, нормальна чашка. І міцність, то саме положення коло 5 положень і одна мелена кава. Середній, нормальний смак, міцний смак, дуже міцний смак, і оце в нас мелена кава. Це все ми передналаштовуємо перед напоєм, а об'єм програмується. То що в нас виходить? Що на кожен напій ви, по суті, можете собі запрограмувати тільки об'єм, а всі інші значення, як то температура і міцність, ви встановлюєте глобально. Оце головне таке в цих машинах. Кому це важливо, це важливо, але в більшості це не важливо. Оце повертає нас до сегментації цієї моделі для людини, яка не є там суперкавоманом, хоче собі зробити прості налаштування, швидко змінити об'єм, якщо хочеться, і все. Тож, як будь-які налаштування напоїв, в цій машині набагато більше 100% можна робити. От. Але все це потребує часу. Якщо вам це не цікаво, просто хочеться попити ваше улюблене капучино зранку, зробити там латте, ароматне, класне, міцненьке, приємне до пиття з бархатною пінкою. Вам оці всі суперналаштування, вони не треба, вони в кавомашині ви один раз налаштували, глобальне десь, і просто натискаєте кнопочку готування. Можливо, там коли-неколи зміните собі об'єм. Все. Налаштування помолу є, воно в бункері зерна на цих обох кавомашинах. От, і так, то і все. Дивіться, як просто. Це якраз кавомашина, просто кавомашина. Причому Delonghi, вони дуже надійні. Заварний блочок. Рекомендовано промивати раз на місяць, але якщо ви забудете це зробити, нічого страшного не стається. Декальцинація, тільки одна промивка на цих машинах є. Коли ми додаємо в бачок з водою засіб для видалення накипу, запускаємо програмку, все, це все чищення, все, що існує на цій машині. Тож так, давайте ще динаміку запустимо і пройдемося по налаштуваннях, покажу, що можна налаштувати на динаміки і чим вона трохи відмінна. Бо по менюшки вона так точно відмінна. Тож давайте, ввімкнув динаміку. Перш за все, що одразу кидається в очі, українська мова. Так, це ознака динаміки. На еліті такого немає, але є англійська. Якщо у вас з англійською все добре, то чому би і ні, насправді. Давайте, от що нас цікавить, налаштування в першу чергу напоїв. Обираємо програмування напоїв, обираємо собі капучино і дивимося, які можливості тут є. Міцність в першу чергу. Ви можете на кожний напій виставити міцність. Все інше, чесно кажучи, так само, ну давайте подивимося.
Іде спочатку програмування об'єму молока, ну, у нас водичка буде, ну то не суть. От, а потім програмування об'єму кави. То тут, по суті, три параметри, тут їх два, тільки об'єм кави і об'єм молока для молочних напоїв. От, коли вам вдосталь, натискаєте ОК, і кавомашина пам'ятає цей об'єм і надалі. Ну, загалом так само. От. Температура тут теж програмується, як на цій машинці, одна для всіх напоїв. Ну так, я віртуально для себе зроблю, щоб вже не збивати налаштування. Бо у нас американо свого роду. От. Плюс на цій машинці є додаткові напої в Drink Menu кнопочці і My Menu додаткові напої індивідуальні для декількох користувачів. Зараз зайдемо в ці пункти і теж їх оцінимо. Ну, хай буде в нас. Є наше налаштування. І питає, яка машина зберегти. Звісно, збережемо їх. І після готування просить обов'язково промивку. Поки не дійде ця полосочка, давайте дивитися так. Не пройшла, не можна далі готувати. Запускаєте заново. Отак. Безпека молочної системи в першу чергу. Так, чищення доходить кінця. Є. Drink меню. Тут додаткові напої, які не помістилися в ці сенсори. Загалом нас хвилює кафе лате більшою частинкою. І допіо, обов'язково надміцна кава. От, і Flat White. Ці напої тут є. Так, і My Menu. Додаткові напої, які можна для себе переназначити. От. І ви для себе зробите не ті, що запрограмовані для всіх, а тільки ваші індивідуальні. Вони будуть хранитися в цій кнопочці My. Тобто, по суті, ми маємо скільки? 10, десь там 12, може 14 напоїв, плюс ще стільки ж можна зробити на My. То, чесно кажучи, чим і відмінна динаміка цим продуманішим керуванням, продуманішими налаштуваннями. Тобто, якщо ви такий більш продвинутий користувач, вам, звичайно, динаміка дозволить намного більше.
От, в загальних налаштуваннях становиться температура, яку теж встановлюємо для всього кавового апарату. Десь так. Давайте трохи по цінам. Допустим, ця Eletta Cappuchino, вона 12 500 коштує, Dinamica в гарному стані десь тисяч 14 буде. От. Dinamica трохи дорожче, ну вони і так на вторинному ринку і є. А так, загалом, обидві гарні, мені дуже заходить іменно ця Eletta, тим, що вона проста, тим, що вона надійна, тим, що вона легка в користуванні. Більшість користувачів, коли купує собі першу кавоварку додому, хоче якраз просто каву. І ця машина відповідає цим запросам. Дякую. Якщо цікаво, звертайтесь, маю такі на продаж.